чотирнадцятого квітня президент України Володимир Зеленський підписав указ про створення низки військових адміністрацій та призначення їх начальників у Донецькій області. До існуючих додалися ще дев'ять військових адміністрацій. Так створено чотири сільські військові адміністрації в Краматорському районі, три сільські військові адміністрації та дві міські військові адміністрації в Покровському районі. Вчора, вісімнадцятого квітня, керівництво Покровської районної військової адміністрації завітало до Криворіжжя, аби представити колективу та привітати з призначенням начальницю Криворізької сільської військової адміністрації.
Розпорядженням Президента України номер сімдесят три дріб двадцять двадцять три Р П призначити Павлову Анну Іванівну начальником Криворізької сільської військової адміністрації Покровського району Донецької області.
Це дуже велика така е, подія. Вам президент довірив е, берегти вашу громаду.
Той факт, що велика кількість призначених начальників адміністрацій – це колишні голови територіальних громад, свідчить про те, що ці люди своєю роботою довели, що працюють заради України. І на Донеччині таким призначенням намагаються зберегти певну кадрову стабільність у цих органах управління.
Дуже почесно отримати таке призначення і, що найбільше почесно, що це призначення саме від президента, від президента незламної країни. І якщо вже на нас покладені такі обов'язки, якщо президент покладає на нас надію, що ми зможемо, то, звичайно, кожен на своєму місці ми будемо робити все, що в наших силах, і ще, напевно, більше, ніж в наших силах.
Ганна Павлова зазначила, що ця робота для неї не нова, бо, працюючи головою Криворізької територіальної громади, вона впоралася зі всіма викликами.
Складно, не складно, під час військового стану проблем бути не повинно. Повинно бути лише вирішення. Люди повинні відчувати, що вони потрібні владі, що вони не покинуті, що вони отриму-, повинні отримувати всі ті блага, всі ті е, функції наша сільська, яка сіль-, яка, які сільська рада надавала, повинна надавати і надалі. Е, звичайно, дисципліна, звичайно, порядок і, звичайно, люди на першому місці. Працюємо, все для людей, для країни і, звичайно, з подякою до президента, з вірою в нашу перемогу. Будемо працювати, будемо робити. Тож, слава Україні, служимо народу України.
Знімальна група телебачення КАПРІ з Криворіжжя спеціально для Капрі Ньюс.